Шановні колеги, у нас є такий класний офіс, п'ятсот метрів. Одразу при вході така переговорна, ресепшн, там гардероб, ще одна кімнатка, кабінетик. Тут вже робочі місця, чотири робочих місця. Далі там е, такі місця, лаунж зони. Дуже класне озеленення в офісі. Його дуже багато. Давайте пройдемо туди. З таким класним видом на паркову дорогу. Ну, тут ще такий лаунж на два місця. А тут є open space. Досить величенький. Зараз я покажу вам. Переговорна кімната велика з двома входами. Група санвузлів. Тут чоловічі, тут е, жіночі. Поряд з open space е, зона кухня, їдальня. Біля вікон розташовані кабінети окремі. Такий кабінетик тут. А біля їдальні ще одне приміщення можна використовувати під переговорну. А зараз просто кладовочка. Керівника кабінет. Там серверні. Ще один кабінетик, дуже класний вид. Та окремо тут ще один open space такий на дванадцять місць, плюс ще одне виділено кабінетом. Тут до п'ятнадцяти людей. І ще один окремий вихід. Дякую.